Так, добрий день, мої любі друзі. одинадцять двадцять вісім, так, рибулечка намотана, зараз тільки осталось її виложити в холодильничок і все. Мої хорошенькі, опять ви почали вірити в фейкові сторінки. Скільки раз я вам говорю, що в мене один інстаграм, один тікток. Дівчатка, мої хлопчики. Я зараз цю сторіночку, я вже взагалі за цю сторінку забула, просто мені зараз знайома написала, ти бачила, що там виклали за твою дочку, за тебе. Я кажу, я взагалі туди не дивлюсь. Мої хороші, я завжди вам говорю, що в нас один інстаграм, один тікток. В тіктокі там вісімсот з чим-то тисяч підписчиків, в інстаграмі триста з чим-то тисяч підписчиків. Будь ласка, не ведіться на ці фейкові сторінки. Там пишуть всі гадості, все пишуть таке, що до чого я взагалі не касаюся. Ви самі прекрасно знаєте, що ваша Світулечка живе тут і нікуди не виїжджала, і вона є тут, і вона є українська шикарна жінка. Мої хороші, так само по замовленню. Не ведіться на Телеграм, на WhatsApp, на Instagram, на TikTok, на месенджер. Будь ласка, всі замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Будьте, будь ласка, уважні. І, будь ласка, читайте і слухайте ролики. I love you. Так, мої ріднулі, мої красотулі. Ні, ну рибку я давно намотала. Я б робила ролики з тою фейковою сторінкою. Дівчатка, ну не ведіться від такі фейкові сторінки. Ну, яка ж я можу бути друга, дівчатка мої? Ну я ось така, як є перед вами. Ну що ж ви ведетесь на ті фейкові сторінки? Мільйон раз вам говорю. Вони пишуть, що хочуть і будуть писати, повірте. Ну, це буде до безконечності, ви понімаєте? Ну, хай вже вони пишуть, просто ви, мої розумнушки, не ведіться, будь ласка. Я вже сьогодні її прикріпила, буду її прикріпляти. Ви понімаєте, там таку ерунду пишуть, боже мій, ну, ну дай Бог тим людям здоров'я. Вони чим більше про мене пишуть, тим більше про мене люди знають. Але саме головне, щоб ви не велись на це і не вірили. Ви чули мене? Ваша Світулька така обаятельна, привлекательна, очаровательна українська жінка, да, мої рідні. Значить, дивіться, рибулька от Світульки вся замотана, всю обцілована, м, обцілована, обдарована. Вона з такою любов'ю до вас поїде, що ви навіть не розумієте, да, мої хороші. Значить, з такою любов'ю вона поїде, я така хазяйка, чуєте, це я Лесі кажу, це не на привозі. Камеру включила, три штучки намотала, камера виключилася, перчатки сняла і пішла. Ага, ні, давай мотай. Намотала все вже, вже хазяйка. Так, мої ріднулечки, мої красотулечки, рибульку всю я намотала, зараз я її наложу в холодильник. Скумбрійки осталось чотири штучки, але скумбрійка буде завтра. Завтра і тунець буде. Тут тунець так хорошо продається. Ну він дійсно смачний, п'ятсот п'ятдесят гривень банка, він дуже. У мене дівчинка заказала з Івано-Франківська солонинку, отаку дівчатку. Отака солонинка в нас є, є з перчиком, є з чорним і є обична. Вона дуже-дуже смачна, але вона є в Яремчі. Ну, в Одесу на привоз ви можете приїхати і купити на привозі. У нас повний привоз солонини сала. А тут у Світулечки, дивіться, як ми робимо. Ми робимо для вас отакими кусочками. Да, все Костік перерізав, повакуумірував отакими маленькими кусочками і ми виложили в холодильник. Дівчинка заказала ось отаких во, бачите, і з красною, і з чорною солонинкою вона заказала. Зараз вона приїде і її забере. Бачите, така рибулечка і пару кусочків малосолочки. Так що тут, ви знаєте, сало не дуже люблять. От. Але в нас ще є така солонинка, є, е, зараз я вам покажу, вона є різна. Є отака обична, є така, вона дуже смачненька. Ви розумієте, вона така. Ну, дівчинка заказала іменно красну. Трошки красної, трошки такої взяла. До речі, такої у мене практично вже немає, пошти продала. Так що солонинка є, рибулька є. Е, все буде добре, все буде, <laughs> все буде добре. Кажу, ну да, все буде добре. По-другому як, на, до речі, на У нас в Яремча спустився трошки маленький дощик. Це дуже хорошо, трошки притрусив пыль, тому що тако був вітер, пилячка, нормально. Одним словом, рибульку ставлю я сюди. Дівчатка, мої замовлення, будь ласка, на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber не приймаємо замовлення нікуди. Інстаграм і Тікток у нас один. Дівчатка, не ведіться на фейкові сторінки. Говориться кожен раз. Замовлення тільки на Viber. Ви написали город, номер телефона, фамілію, ім'я, отчество і ваше замовлення. Ми вам порахували, скинули рахунок ФОП Тарасюк. Ви оплатили, скинули скрін оплати, копію чека, і ми відправляємо товар. Ми відправляємо його з вечора, на другий день ви получаєте. Наперед ми кошти не беремо. За кордон, якщо у вас є перевізник, під вашу відповідальність. Будь ласка.